Мирні перемовини вже дали результат. Щоб це побачити, достатньо дивитися не на заяви, а на події. В цьому відео саме про події навколо мирних перемовин, нові заяви Кремля і, найголовніше, це висновок. Він точно не з тих, після яких стане спокійніше, але він змушує по-іншому дивитись на весь процес. Поки політики обговорюють діалог і формати зустрічей, Україна пережила черговий масований обстріл. Сьогодні у нашої протиповітряної оборони, схоже, був один із найрезультативніших днів. На Київ і область летіла майже вся номенклатура ракет разом із великою кількістю шахедів, різні типи загроз, складні цілі, серйозне навантаження на систему ППО. Енергосистема знову працює на межі можливостей. Майже 6 тисяч будинків знову без опалення у Києві внаслідок атаки ворога і пошкоджень критичної інфраструктури. Про це повідомив мер Віталій Кличко. Також зараз є проблеми із водопостачанням. Тепла нема взагалі. У Чернігові блекаут, місто майже без світла після атаки. Взагалі по всій Україні ситуація зі світлом різко ускладнилася. Частина енергетичних об'єктів перебуває в аварійному ремонті. Щоб не допустити перевантаження, диспетчери вимушено застосовують аварійні відключення. За оцінками, зараз лише 25, максимум 30% людей в Україні мають стабільне електропостачання, а в окремих регіонах може залишитися 2-3 години світла на добу. І все це відбувається не замість переговорів, а паралельно з ними. За останні приблизно 3 місяці переговорна активність була надзвичайно щільною. У Давосі на Всесвітньому економічному форумі тему України обговорювали як частину глобальної безпеки, але знов-таки без рішень про припинення війни. Паралельно американські представники вели прямі контакти з російською стороною, включно з поїздками до Москви і зустрічами в Кремлі. Окремо відбувалися консультації на нейтральних майданчиках, зокрема в Анкориджі, де за твердженням Москви була сформована формула територіального врегулювання. Завершальним етапом цього ланцюга стали перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах, де Росія наполягала на участі виключно військових і зведенні всього діалогу до питання Донбасу. У цих процесах Україна дедалі частіше виглядає не стороною, що формує умови, а темою, яку обговорюють без неї.
Російська сторона цього навіть не приховує. Юрій Ушаков, дипломатичний радник Путіна, відкрито заявляє: Росія продовжуватиме війну, доки всі її вимоги не будуть задоволені. Це найсвіжіша заява. Йдеться не лише про території, йдеться про переписування архітектури європейської безпеки і внутрішні зміни в Україні, які мають повернути її під контроль Росії. Після 4 годин переговорів у Кремлі з американською делегацією Ушаков наполягає, жодного стійкого врегулювання не буде без вирішення територіального питання за тією формулою, яку вони називають Анкориджською. За підсумками цієї зустрічі він підкреслює, що переговори були і змістовними, і конструктивними, і довірливими. І ще раз повторює, без територіальних поступок довгострокового результату, за їхньою логікою, бути не може. Пєсков формулює цю позицію ще пряміше. Україна, за його словами, має покинути Донбас, і це є ключовою умовою Росії. А на переговорах в Об'єднаних Арабських Еміратах Росію представляють лише військові, і говорити вони готові виключно про виведення Збройних сил України з Донбасу. Інших тем для них не існує. Тепер варто чесно подивитися на наслідки такої логіки. Передача територій не завершує війну. Вона створює плацдарм для наступного етапу. Вона формує правовий і політичний прецедент, після якого з'являється нова вимога. Якщо поступилися тут, поступайтесь далі. Саме так ця схема працювала раніше і немає жодних ознак, що цього разу буде інакше. І паралельно з усіма розмовами про мир російські війська б'ють по українських містах: Київ, Харків, Запоріжжя, Дніпро, Чернігів, Житомир. Можна продовжувати. Це відбувається одночасно з переговорами, а не всупереч їм. Саме такий вигляд має мир у російській інтерпретації. Це ми вже знаємо. А тепер, друзі, той самий висновок, який я обіцяв вам на початку. Будь-які переговори з Росією в момент, коли вона продовжує вбивати, це не шлях до рішень. Це повернення їй статусу звичайного учасника міжнародного процесу. Саме цього Москва й домагається, щоб увага світу зміщувалася з дій на слова, з ракет над містами на формулювання за столом переговорів. У класичній дипломатичній логіці в такій ситуації контакти не розширюють, а згортають, щоб не підтверджувати, ніби перед тобою сторона, з якою можливі в принципі звичайні домовленості. Бо сам факт переговорів створює ілюзію, що це конфлікт, який можна зняти компромісом, який буде виконано. І тут залишається лише одне питання. Чи є бодай одна причина вважати, що цього разу буде інакше?
Результат мирних перемовин – це повна відсутність результату. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте мене лайком, репостом, коментарем, будь-якою активністю, і ми обов'язково будемо продовжувати. Війна триває, Україна тримається. З Богом, друзі!